Переможцями шкільної ліги з футзалу у Голден Лізі відразу в двох вікових категоріях стали команди ліцею номер 17. Це юнаки 2012, 2013 та 2008-2009 років народження. Напередодні гравцям вручили кубок, медалі та подарунки.
Другий раз в цьому році перемагаємо. Якщо виграємо третє, то це буде всі трофеї, які можна виграти в цьому році. Кожен в нашій команді грає за якийсь клуб, і кожен тренується окремо, я би сказав. Але ми граємо вже не один рік з командою.
Ми проходили важкі такі ігрові моменти, не могли всі моменти реалізовувати, не могли забивати, але ми грали до кінця і надіялися, що ми займемо перше місце, і це сталося.
Кращий нападник в номінації «Голден Ліги» серед хлопців 2014-2015 років народження Михайло Дячок, учень гімназії номер 26.
Тренувалися і готувалися до турніру. Змагалися з 27-ї гімназії, 21-ї, 7-м ліцеєм.
Нагородили також переможців та призерів Сільвер-ліги. У віковій категорії 2012-2013 років народження золото здобула команда ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка.
Було тяжко грати, були сильні команди. Нам трошки не повезло, тому що ми столкнулися з сильною командою у виході в фіналі.
Шкільна ліга з футзалу стартувала у листопаді 2024 року і тривала до початку березня. Участь у змаганнях взяли близько 60 команд.
Змагання відбувалися в чотирьох вікових категоріях. Якщо раніше шкільна футзальна ліга тривала здебільшого десь в районі місяця-півтора, то зараз чемпіонат тривав майже 4 місяці, що відобразилося і на якості змагань, і відобразилося на підході команд до участі. Впродовж 4 місяців команди спочатку в форматі регулярного чемпіонату, згодом в форматі плей-офф визначали кращого.
Водночас змагання з футзалу відбувалися і серед працівників закладів освіти. У міському турнірі взяли участь вчителі у складі 14 команд. Золото за ліцеєм номер 3 імені Артема Мазура.
Сильні конкуренти були, бо це був 17-й ліцей і, по-моєму, перша гімназія. Гра була дуже напруженою. Я навіть не сумнівалася, що ми будемо мати кубок.
Рівень організації змагань гарний, нагородження прекрасне. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість змагатися, перебувати в такій гарній чудовій атмосфері.
За підсумками усіх змагань шкільної ліги, говорить Хмельницький міський голова, 5 найкращих шкіл отримують фінансування у розмірі 100 тисяч гривень на розвиток навчального закладу.
Ваші успіхи, ваші результати на спортивних майданчиках даватимуть можливість школі отримувати додаткове фінансування і доволі чимале – 100 тисяч гривень на школу – це можливість купити інвентар, ремонтувати спортивну залу. Це все заради того, щоб ви любили спорт, займалися спортом і хотіли бути здоровими.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.